В першому випуску ми з вами говорили, що таке кодекс воїнів світла, так? Чи всі нас розуміють, хто такі воїни світла? Воїни світла – це бійці, які борються за правду, свободу і справедливість. Це бійці, які, попри все, зберігають у своїх серцях людяність, гідність та співчуття. Це воїни, які, перш за все, люди, і саме це вирізняє їх і змушує увесь світ пишатись та захоплюватись ними. З вами проект «Кодекс воїнів світла». Одразу скажу, ми не будемо закликати вас любити ворога. Ми закликаємо знати, з чим саме ми маємо справу. Ну і що ж таке дегуманізація? Сьогодні у мене в гостях Бабир Владислав, керівник простору «Ветеран Хаб Київ», парамедик добровольчого батальйону «Госпітальєри», з яким ми поговоримо саме про це. Вітаю!
Вітаю, Любомире. Люди – це соціальні істоти, і здатність до співжиття з іншими та розуміння інших – це наша еволюційна перевага, що дозволила нам здобути цивілізацію. Притомну, психічно здорову людину взагалі доволі складно спонукати просто так завдати шкоди, а тим більше вбити іншу людину. Але війна – це якраз про вбивство озброєного противника. Міжнародне гуманітарне право, звісно, дозволяє стріляти в солдата противника, що воює. Ненависть на війні – це зброя. І як з усілякою зброєю слід знати правила поводження з нею. І головне, де в неї запобіжник. Бо якщо цього не знати, то може бути приклад жертв геноциду в Руанді, коли безжально вбивали колег, сусідів, родичів, які мали одну релігію, одну мову. Та відрізнялись вони лише племінним походженням. Як це взагалі могло статись? Саме завдяки свідомому використанню дегуманізації, тобто розлюдненню, невизнанню іншої людини людиною. За допомогою ЗМІ представникам етнічної групи хуту протягом років наполегливо вкладали в голову думку, що представники групи тусі не люди. Їх називали тарганами та закликали винищувати. За 3 місяці було вбито не менше 800 тисяч людей, 10% населення маленької Руанди.
До речі, цю техніку використали не вперше. Колонізатори винищували корінних жителів Америки, бо вважали, що в них немає душі. Нацисти називали євреїв паразитами, а всіх негерманців недолюдьми. Японці називали взагалі китайців колодами. В сталінських таборах людей перетворювали на, як там, лагерну пиль. От, і, ну, я думаю, ви самі можете продовжити там ряд прикладами сучасності.
Американська неурядова організація «Антидефамаційна ліга» запропонувала таку піраміду мови ненависті. На першому рівні формування образу іншого та упереджене ставлення. Складаються стереотипи про поганих них на противагу добрим нам. На другому – дії, такі як використання образливих слів, цькування, дегуманізації.
На третьому рівні – відкрита дискримінація в політиці, економіці, освіті тощо. На четвертому рівні – насильство, погрози, вбивства, підпали, гвалтування, тероризм, вандалізм. І на п'ятому рівні – геноцид, тобто цілеспрямоване, організоване винищення певної групи. Ця піраміда працює в обидві боки, тобто коли одна група дегуманізує іншу групу, жертви розлюднення починають дегуманізувати гнобителів, що часто призводить до вкрай сумнівних наслідків. Наприклад, білі плантатори на Гаїті не вважали своїх темношкірих рабів людьми і використовували їх для нестерпно тяжкої роботи. Результат – страшна різанина білих, коли Гаїті здобула незалежність. Це досі одна з найбідніших країн світу. В Руанді тутсі мстились всім хуту без розбору, що стало спусковим гачком Другої конголезької війни, яка забрала не менше 4 мільйонів осіб. Про те, як завершилась Друга світова для Німеччини та Японії, думаю, нагадувати не потрібно. Дегуманізація породжує неконтрольоване насильство щодо всіх представників ворожої групи, включно з дітьми. Нищити історичну репутацію цілих народів породжує нескінченний цикл насильства.
Тут постає одразу два запитання. Перше. Як можна вважати людьми тих, хто сам ставить себе поза законами людяності і чинить такі страшні звірства, ну так? Може, це комусь не сподобається, але відповідь тут ствердна. Це люди, в яких свідомо виховали ненависть. Я процитую одного з найбільших сучасних дослідників геноцидів і великого друга України, професора Єльського університету Тімоті Снайдера. Якщо ми заперечимо людській істоті, її людський характер, то унеможливимо етику. Піддатися спокусі, назвати інших людей недолюдьми – це крок у напрямку до нацистської постави, а не від неї. Проголосити інших людей поза розумінням означає покинути пошуки розуміння, а також покинути і історію. Інакше кажучи, не визнавати ворога людиною означає визнавати, що до нього не застосовуються людські мірки, що його мислення не можна сягнути людським розумом. Виходить, що війну почали не люди, воєнні злочини та геноцид коять не люди, що люди не відповідальні за це. Виходить, це якась ніби стихійна сила, ну, як землетрус чи епідемія. Ну, якщо злочинці не люди, це значить, що їх не можна судити чи як?
Це поганий спосіб мислення. І ось чому. По-перше, це неефективно, бо відмова від розуміння означає відмову від впливу, наприклад, в інформаційних операціях. Якщо ми відмовляємось від розуміння противника, ми не зможемо осягнути його способу мислення, не побачимо його мотивів, а отже, знизимо нашу дієвість. До того ж, ненависть та відраза підривають здатність до аналізу та розумність дій в бою.
Нездатність вбити озброєного ворога через моральні переконання для солдата означає профнепридатність. Але мотивація виключно ненавистю теж ознака непрофесіоналізму. По-друге, це шлях до продовження та збільшення жорстокості війни, а також ризик її повторення через покоління. По-третє, дегуманізація противника стимулює до вчинення воєнних злочинів, а воєнні злочини підривають моральну правоту, нищать міжнародну підтримку, дають козирі ворожій пропаганді. По-четверте, зворотній бік розлюднення інших – це самозвеличення. Так, б'ючись проти чудовиська, можна самим перетворитись на чудовисько.
Ну і по-п'яте, це шлях до безкарності за справжні злочини. От не існує абстрактних звірств, у кожного ката є конкретне ім'я і прізвище. Рік народження, адреса, ну і всі інші ознаки, які дозволяють його ідентифікувати. Бо дегуманізація призводить до того, що всі противники починають сприйматися як уособлення зла, і навіть якщо це примусово там мобілізований якийсь, який каже, що хотів одразу здатись в полон, бо не хотів воювати, ну, перетворити всіх на єдину масу та мститися людині лише за те, що вона носить ворожу форму, означає дозволити справжньому злочинцю розтворитися в цьому натовпі. От, але ми маємо встановити конкретних злочинців, затримати та судити саме їх, показати, що судимо по справедливості об'єктивно, а не через помсту. Конфуцію, до речі, приписують слова, що на добро слід відповідати добром, а на зло слід відповідати справедливістю. Насправді Конфуцій трохи не так сказав, але сенс фрази вірний. Добро не переможе, якщо не буде діяти методами зла.
Я не закликаю нікого до абстрактного гуманізму, любити ворогів та підставляти другу щоку. Війна – це жорстока річ, на ній можна та потрібно вбивати озброєного ворога. На ній неможливо уникнути ненависті та дегуманізації противника. Проте, користуючись цією зброєю, потрібно усвідомлювати, з чим саме ми маємо справу і що може бути, якщо ця зброя вийде з-під контролю. Темряву не можна перемогти темрявою, темряву перемагають світлом.
Ну, на сьогодні поки все. А ви залишаєтеся на світлій стороні, друзі. Щиро дякую.